Отак виглядають наші деруни з підливкою. Бачите, яка красотіще прямо. Вітаю усіх, хто мене дивиться. Сьогодні я буду робити деруни і буду показувати, як я роблю, бо кожен, хто робить їх, то він робить по-своєму і по-різному. Кожен має свій спосіб, як їх зробити. У мене будуть деруни з м'ясом всередині, і, і буду робити підливку грибну до цих дерунів. І все буду помаленьку робити і вам показувати. Спершу будемо. Але ми попробували її перемелювати в блендері, і в блендері виходить супер. Вона перемелюється так, що навіть, що навіть на терці так не натрете. Коротше, вона перемелюється на саму мілкішу, яку тільки можна. Я маю блендер Браун, і він в мене сильний. Я собі купила такий самий сильніший Браун, а, але можете пробувати на любому, який хто має. І я думаю, що картопля є м'ягенька, і воно повинно перемолоти на любому блендері. Ну, перемелюється дуже добре, і не треба мучитися, і не треба... Картопельку перемололи, дивіться, вона прямо як кашка. Дуже і дуже дрібно, дуже добре. Тепер до цієї кашки будемо додавати. Я взяла пів чайної ложки Vegeta і пів чайної ложки перцю. Додаю два яйця повних і півтора ложки солі столових. Ви будете собі пробували і кушали, скільки солі достатньо. Я теж отак додам, зараз перемішаю і попробую. Бо часом можна так додати, що буде засолоне, то ліпше потрошки. Одної столової ложки солі вистачить. І тепер воно є рідкувате, бачите, воно є, є рідкувате, треба додати муки. А муки скільки, скільки вже треба, то, то кожен буде собі визначати по тому, щоб маса була така, знаєте, ну, ну густа така, як на, як на блінчики. Сім ложок, більше не треба. Ви бачите, яке має бути. От має бути таке густе, щоб воно спадало так повільно, таке густіше. Тепер переходимо до фаршу. Фарш я перебила теж пів цибулини великої на блендері і додала сюди фаршик. І тепер додам чуть-чуть Vegeta, капель пів чайної ложки, перцю до смаку і солі пів, пів чайної ложки. Так, половиночку. І все гарненько переминаємо, перемішуємо.
І буде готово. І тепер дивіться, я взяла чайну ложечку і фарш буду отак чайною ложечкою на руку і робити такі, е, отакі кульки. Кульки. І з кульки я буду робити отакі кругленькі, отакі штуки. Не знаю, як то називається. І ті штучки ми будемо класти на, на тісто деруна. Їх треба робити тоненькі, щоб вони добре випеклися, бо я не хочу ставити в духовку потім. То вже, знаєте, деруни майже готові, вже хочеться його з'їсти, а ти ще маєш в духовку ставити. Через що будемо робити їх тоненькі, щоб вони пропеклися нам на пательні. О, і такі, щоб вони були готові. Що як поклав деруна і прямо отак той фаршик зверху кладеш. Я буду показувати. Ось дивіться, тепер мої дерунчики піджаруються. І тепер на кожен зверха я кладу наші заготовки. От бачите як? На кожну. І ще я забула сказати, що я до дерунів додаю пів чайної ложки розпушувача, щоб вони були отакі пухкі і високі, щоб не були плоскі. О. От дивіться, на кожен наклала. Так їх попридушувати лопаточкою, тако гарненько. Навіть туди можна трошки притиснути. І зараз будемо зверху покривати тісто. Але вже так тіста небагато, тільки так, щоб покрити оті заготовки. Бо ми хочемо, щоб вони добре випеклися, тому тіста тільки трошечки. Капелюньку тіста. І зараз будемо перевертати їх. Робити газ такий середній, не невеликий. Бо в мене вже трошечки вони, поки наклала, то піджарилися. Але то якраз добре. О, все. І тепер будемо перевертати. Так гарненько вони виглядають знизу. Бачите, які підпечені. Дуже файні. І дуже добре їх їсти гарячими, поки вони гарячі. Тепер дивіться, я вам ще не показувала, хочу показати. Я тут на сковорідку накришила цибулі, то верніше не я, то Слава накришила цибулі. І я цибульку тут піджарила, і грибочки вона мені начистила. І ми ті грибочки піджарили. Я дала так перцю, солі до смаку. І більше нічого, тільки перець і сіль. І тепер я сюди в ті грибочки даю сметанку. І, і це буде використовуватися як підливка до дерунів у нас.
Це буде підливка до дерунів, і ми будемо так поливати зверху їх і їсти. Це буде набагато смачніше, як сама сметанка. Це перемішаємо. Деруни ми вже дожаруємо. Зараз підливочка перекипить і пробувати будемо. Деруни готові. Дивіться, яке то гарненьке все вийшло. Бачите? Деруни, підливочка. О, і тут ми собі ще взяли підливочки, наляли, якщо комусь забракне, то будемо цей. Отак ми Славою сьогодні.
Доброго дня всім.
<laughs> Так ми Славою сьогодні зробили наші деруни на сніданок. О, і будемо зараз пробувати. Пробуємо.
Але які м'ягенькі, дуже м'ягенькі.
М'ягенькі, так. Ммм. Добре.
У мене вдома такі не виходять.
Ого. Значить, будеш робити по моєму рецепту.
Угу. Дуже смачно.
Ммм.
Дуже смачно. Дуже смачно. Дуже, дуже.
Я ще хотіла хвильку показати вам, який дерун всередині, як він гарно випікся, і яке м'яско всередині. Ось дивіться, бачите? М'ясо випечене, гарне, м'ягесеньке і пухкеньке. І сам дерун теж пухкенький. Він не є такий, знаєте, забитий тісто, тому що я додала пів чайної ложки розпушувача. Бачите, тісто є гарне, пухке, і, і м'ясо всередині теж, воно таке, знаєте, не забите, не тверде, а дуже гарне, сочне. Ми їх не запікали в духовці, бо ми побачили, що їм не треба вже йти в духовку, вони готові. І все. І зараз будемо всі смакували. Так що дякую всім і до наступного смачного цікавого відео.
І я дякую всім.
<laughs> Па-па!
Смачного.